Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це BMW 6 серії 640 з бензиновим двигуном об'ємом 3 літри та автоматичною коробкою передач. Автомобіль на повному приводі X-Drive, в гарній комплектації, в максимальній, в гарному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, майже з новою гумою. Автомобіль було привезено з Штатів з мінімальними пошкодженнями та було професійно відремонтовано. Ось як він виглядає ззовні. Автомобіль 15-го року випуску. Зараз переглянемо салон, почнемо з заднього ряду сидінь. Ось так виглядає сидіння ззаду. Чорна шкіра в гарному збереженому стані, нічого не протерто, не затерто. Є шторки на задньому вікні. Також у нас чорна стеля, є люк, трьохзонний клімат-контроль. Ось такий стан дверних карт. Також є безключовий доступ на всі двері, є дотяжки дверей. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Тут також все в гарному збереженому стані. Є електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень. Переміщаємося до салону автомобіля. Швиденько пробіжимося по комплектації. Що ми бачимо? Повне мультикермо, пелюстки переключення передач, багатозонний клімат-контроль, камера заднього виду, передні та задні парктроніки, гарна мультимедіа, є CarPlay, повний електропакет, датчик світла, датчик дощу. Як я вже казав, чорна стеля, є люк, безключовий доступ на всі двері, дотяжки дверей. Заведемо автомобіль. Також є проекція. Як ми бачимо, автомобіль заводиться гарно, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Дуже гарний та потужний автомобіль. Один єдиний власник в Україні. Повністю обслугований. Було пройдено ТО по заміні масла та фільтрів, як в двигуні, так і в коробці. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, та кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.